Наша подорож, шановні, продовжується на острові Принц Едвард Айленд. Це провінція така із столицею Шарлоттаун. І ми їдемо по знайомих місцях. Дуже гарні місця. З одної сторони дивишся ось зараз, як Прикарпаття. Гори і долини, круті повороти, подивіться, які дороги. Дуже гарна місцина. І що цікаво, тут зовсім інший клімат і зовсім інший устрій земляний, тому що на, на в провінції Нью-Бронсвік зовсім інше. Тут ми бачимо картопляні поля, багато посіяно кукурудзяних полів. Більше люди займаються сільським господарством. І дуже гарні види такі. Подивіться ось. Я їду незнайомою дорогою, бо ми поїхали трошечки такою сільською місциною. Але дуже гарно тут. Дуже гарні місця. Ось зараз теж там поля. Гарно. Продовжуємо їхати. Це, як кажуть, центральна дорога сільського. Ой, подивіться, яка. На острові. Ось такого вид такий гарний. Дуже гарно тут, дуже. І клімат якийсь тепліший, мені кажеться. Але бувають тут і зриви такі, як тайфун тоді був. Ой, подивіться, яка краса. Піднялися наверх. Тут трошки ліси, не поля. Але люди живуть, доглядають. Бачите, ось трошечки така, ну, як кажуть, внутрішня дорога. Але то нічого.